Мене звати Тіберій Сільваші. Визвали скору, то без всяких вагань я вирішив, що я буду їхати в Аксімед. Тому що, по-перше, я чув тут дуже якісне лікування. Крім того, у мене були знайомі, які теж лікувалися тут. У мене повна довіра до Аксімеду. Зараз я можу сказати, що я буду рекомендувати цю лікарню. Ці речі почали накопичуватися, і цих аналізів вони робили певні висновки, і це виявлялося дуже точно. Ти майже ніколи не залишаєшся один, і завжди хтось приходить до тебе на допомогу. Деякі приходили до мене, говорили мені певні дані, які в мене відбулися з тиском, там, сатурація, ще інші речі. Після кожного ранку або обіду ми виходили на прогулку. Тут я займався якраз на одному з цих механізмів, робив вправи руками і ногами. Ну, де я, звичайно, відчуваю набагато краще. Я дивлюся на цих людей, які сидять зі мною, або там вночі я сплю, а вони не сплять. А хай би вони виспалися. А лікарям, звичайно, крім вдячності нічого. Це справді люди, які добре розуміють і розуміються в певних умовах, які є в лікарні, і вони в цих умовах роблять те, що майже неможливо.